У Луцьку створили комунальну установу «Хаб Ветеран». Відповідне рішення прийняли 30 липня під час чергової 61-ї сесії міської ради. Обранець громади Михайло Наход відразу поцікавився у мера, коли все ж таки ветеранський хаб запрацює. Міський голова Ігор Поліщук запевнив, що тимчасову установу на проспекті Волі відкриють вже у серпні. Проте є одне але.
Якщо не підведуть будівельники, тому що сьогодні, на жаль, іде процес мобілізації, і ті робочі, які виконують ремонтні роботи в тому приміщенні, де буде тимчасовий ветеранський хаб, на жаль, їх теж мобілізовують. Щодо того ветеранського хабу, який буде в нас основним, завершується розробка проєктно-кошторисної документації. Підрядник, який її розробляє, обіцяє завершити її до кінця серпня.
Мер повідомив, що проект винесуть на громадське обговорення і вже після того, як врахують всі зміни і побажання, оголосять торги на закупівлю послуг з реконструкції приміщення.
Ще буквально два слова доповню щодо ремонтних робіт, які, як вже казав Ігор Юрійович, тривають дуже активно. Відповідно, вже будемо паралельно працювати над наповненням, тому що потрібна і оргтехніка, і меблі. Ця робота активно ведеться.
Коли планується набирати персонал тимчасового, як мінімум, хабу, і яка кількість буде працювати на початковому етапі, і кого, які одиниці в першу чергу будуть залучені до роботи в хабі?
Ігор Поліщук запевнив, що над цим вже думали, однак візьмуться за підбір кадрів після того, як у Луцьку офіційно призначать керівника ветеранського хабу.
Ви знаєте, що ми обговорювали це питання неодноразово на попередніх сесіях, і моє бачення таке, як міського голови, що ветеранський хаб має очолити Тарас Сасовський, ветеран нашої 100-ї бригади.
Буде прийнятий на роботу керівник і, відповідно, будуть подані пропозиції керівником щодо штатного розпису, який буде затверджений, і в подальшому буде плануватися робота згідно фінансових призначень, які в подальшому ми теж проведемо.
Таким чином, депутати не лише створили нову юридичну особу, а й прийняли статут.